У Житомирі четвертого жовтня відбудеться благодійний забіг турботи на підтримку жінок, які борються з раком молочної залози.
Говорити про важливість проблеми потрібно, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній момент, якщо вчасно виявити і прооперувати, то це ми можемо говорити про якість життя і про збережене здоров'я.
Старт забігу о десятій нуль нуль біля кінотеатру «Жовтень». Реєстрація розпочнеться о дев'ятій тридцять. Далі усі охочі зможуть доєднатися до зарядки. Учасникам пропонують одягти речі рожевого та білого кольорів як символ підтримки жінок у боротьбі з раком.
Ми спеціально зробили маленьку дистанцію. Чому? Тому що щоб підтримали всі, щоб могла будь-яка людина прийти, якщо навіть не пробігти, то просто пройтися. А, тому брати участь можуть і діти, і дорослі, можна взяти своїх дітей, а, і чоловіки, і жінки. Не варто дивитися, що це суто жіноче. Тобто це навпаки, мені здається, важливим є підтримка чоловіків своїх жінок.
Голова громадської організації «Тигр Спорт» Людмила Мартинюк розповідає, якщо в гардеробі ви не маєте тематичного кольору, не біда. Головне – бажання долучитись та підтримати ініціативу.
У нас обов'язковим є для дорослих, не для дітей, саме для дорослих, благодійний внесок. І можна буде на місці готівкою, або ж там буде ку ар-код, відразу ж і скористатися по посиланням по ку ар-коду.
Станом на дві тисячі двадцять другий рік у світі зареєстрували понад два мільйони хворих на рак молочної залози. За статистикою, на цей недуг більше страждають жінки, однак чоловіки старше п'ятдесяти років також у зоні ризику.
В тому році вже буде зафіксовано кількість приблизно трьох мільйонів двісті тисяч нових випадків раку, і помирати буде більше одного мільйона жінок за рік. Ось, тобто проблема надзвичайно актуальна, і зараз статистично прораховано, що приблизно кожна дванадцята жінка протягом життя захворіє на рак молочної залози.
Андрій Безпалюк наголошує, кожен громадянин має щороку проходити профілактичне обстеження, адже рання діагностика допомагає врятувати життя. За його словами, більшість пацієнтів уникають візиту до лікаря через страх почути діагноз. Проте саме своєчасне звернення дає шанс на успішне лікування.
При вчасному виявленні є надзвичайна можливість, перспектива пролікуватись таким чином, щоб зберегти молочну залозу, зберегти її естетичний вигляд, не виконувати травматичні оперативні втручання, зберігаючи якість життя, в ряді випадків навіть уникаючи хіміотерапії, що не скорочує життя, не скорочує його якість. Ось і перспектива жити десять-двадцять і більше років після діагностики раку молочної залози.
Забіг турботи – це не лише спортивний захід, а й нагадування про важливість підтримки та спільної боротьби з онкологічними захворюваннями. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал Ск один.